Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти продовжують знищувати українську літературу на тимчасово окупованих територіях. Зараз мова піде про Донецьку та Луганські області, і там вже давно не залишилося і згадки про українські книжки. І от зараз такими ж зачистками росіяни займаються і на тимчасово окупованій території Запоріжжя, і на Херсонщині. Перед навчальним роком окупаційна адміністрація розпочала перевірки. І ці перевірки відбуваються як в бібліотеках, так і в навчальних закладах. Ці перевірки організовуються з метою віднайдення екстремістської та забороненої літератури. А до неї окупанти відносять будь-які україномовні книги. Така зачистка, зокрема, відбулася в центральній бібліотеці міста Мелітополь.
В Мелитопольской центральной библиотеке имени Лермонтова находится около пятидесяти тысяч книг. Сотрудники библиотеки проверили по списку запрещенной литературы каждую. А Министерство культуры Запорожской области, в свою очередь, проверяет, как организована работа на предмет выявления и изъятия такой литературы. Россия заботится о том, чтобы в руки читателей не попали сомнительные произведения, которые призывают к экстремизму и терроризму, фальсифицируют историю и дискредитируют вооруженные силы России.
А замість українських книжок бібліотечний фонд поповнюється пропагандистськими російськими підручниками, книжковими екземплярами. І це все робиться з метою вивчення так званої правильної історії, на думку росіян. І таким чином рашисти продовжують знищувати будь-які згадки про українську мову, про українську культуру на тимчасово окупованих територіях. І хочуть нав'язати молодому підростаючому поколінню свою версію подій та змінити ідентичність українських дітей, аби ті в майбутньому підтримували політику Російської імперії. Ворог робить картинку на тимчасово окупованих територіях, що місцеве населення підтримує мешканців Курської області. Окупанти різними способами на тимчасово окупованих територіях намагаються провести мітинги серед населення на підтримку Курської області, яка ніби частково перебуває в окупації. В тому числі масовку збирали на тимчасово окупованій території Херсонщини. Проте серед учасників таких дійств в основному або ж бюджетники, або ж російські гастролери, тітушки. Адже серед мешканців Охочих взяти участь у таких заходах, ну, практично неможливо знайти. І цікаво ж це чому? В принципі, росіяни вже навіть не стараються над тим, щоби зробити якусь привабливу, красиву картинку для телебачення. І от, наприклад, у селі під Маріуполем провели акцію «Свічка пам'яті» на підтримку Курщини. І туди зігнали представників молодіжних організацій. Там запалили свічки, зробили фотографію та й просто розійшлися. От і вся пам'ять. Бо Росія – це країна, де відсутні взагалі які цінності, де відсутня емпатія до людей та навіть до своїх людей там відсутня емпатія. Їм байдуже абсолютно на все і всіх. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку, залиште коментар, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти вивозять з Криму лікувальні грязі. Росіяни на тимчасово окупованій території крадуть не тільки наші твори мистецтва, культурні пам'ятки, а й навіть буквально українську природу. Так нещодавно стало відомо, що ворог вивозить лікувальні грязі з Чокракського озера у тимчасово окупованому Криму.
Озеро Чокрак, Чокракская грязь.
Ці грязі вивозяться для продажу жителям Москви. Про це повідомляє інформаційне агентство Крим News з посиланням на жителів села Курортне. За словами самих мешканців, лікувальні грязі росіяни вичерпують з озера величезними такими відрами. Після цього їх продають в Москві за дуже захмарними цінами. До слова, ці грязі Чокракського озера вважаються одними з найкращих у світі для використання у медичній практиці. Завдяки великому вмісту органічних речовин ці грязі мають хороший лікувальний ефект. От тільки росіянам вже точно нічого в цьому житті не допоможе. Росія програє та розвалиться. На Волині відкрили гумкоридор для виїзду з тимчасово окупованих територій на підконтрольну українську територію. Важлива інформація для людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і планують виїхати. Донедавна таких коридорів діяло кілька, були деякі на Сумщині. Проте через ворожі обстріли, на жаль, робота цих коридорів була призупинена. І відтепер для виїзду з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію України українці можуть скористатися гуманітарним коридором на білорусько-українському кордоні. Про це повідомляє Міністерство інтеграції. Після перетину кордону людей зустрічають представники місцевої влади, соціальних та екстрених служб, волонтери. І вони надають людям будь-яку допомогу, допомагають маломобільним групам населення.
Також там проводиться реєстрація на отримання грошової допомоги у розмірі десять тисяч вісімсот гривень від міжнародної організації. Надається допомога з пошуку безкоштовного тимчасового житла. Надається допомога з працевлаштування. Росіяни намагаються впливати на свідомість дітей завдяки пропаганді Московської церкви. Так, за наказом Володимира Путіна в дитячих таборах окупованого українського Криму почали проводити православні зміни.
По благословению митрополита Симферопольского и Крымского Тихона в детских лагерях республики и Севастополя проходят православные смены. Сейчас их реализуют три учреждения для полутора тысяч детей.
В ходе этой смены исторической направленности ребята знакомятся с эпохой крещения Руси. Кто такой князь Владимир? Почему именно такой выбор веры?
Такі православні зміни відбуваються на території півострова вперше. Мета таких дійств чітка і зрозуміла – укріплення традиційних російських духовно-моральних цінностей. Однак, враховуючи те, що росіяни не мають нічого спільного з духовністю та моральністю, це ще один пропагандистський спосіб вплинути на свідомість українських дітей і нав'язати їм імперіалістичний тип мислення. Принагідно нагадуємо, що в Україні досі не заборонений <laughs> московський патріархат, який, по суті, є нічим іншим, як агентурою Федеральної служби безпеки рашистів. Друзі, цьому пора покласти край просто раз і назавжди і заборонити московську церкву, аби російська агентура в Україні більше не мала свого широкого представництва. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.U A або на ресурсах національного, або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Друзі, зустрінемось через тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!